п'яте липня, вівторок. Що таке Євангеліє? Частина перша. Апостол Павло кількома словами відповідає на це запитання в посланні до римлян, першому розділі шістнадцятому-сімнадцятому вірші. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Але, хоча питання поставлено в таких небагатьох словах, відповідь охоплює так багато, що знадобиться ціла вічність, щоб розкрити всю глибину його значення. У наведеному вище тексті викладено два моменти для нашого розгляду. Перший – порятунок від гріха, другий – сила Божа проявлена для здійснення цього спасіння. Ми коротко розглянемо їх по порядку. Апостол каже, що Євангеліє є силою Божою до спасіння, бо в ньому відкривається праведність Божа. Це показує, що саме откровення праведності Божої приносить спасіння. Те, що мається на увазі спасіння, винятково від гріха. Видно з того факту, що спасає саме откровення праведності Божої, оскільки неправедність є гріх, а гріх є порушенням закону, то очевидно, що праведність є слухняність закону Бога. Про це свідчить і наступний текст. «І вона вродить сина, ти ж даси йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». Матвія, перший розділ, двадцять перший вірш. Вірне це слово і гідне всякого прийняття, що Христос Ісус прийшов у світ спасти грішних, із яких перший то я. Оскільки гріх – це порушення закону, очевидно, що врятувати людину від гріха або від порушення закону – це те саме, що зробити і зберегти її слухняною закону. Тому Євангеліє – це откровення сили Бога творити праведність у людині, проявляти праведність у її житті. Євангеліє таким чином проголошує досконалий закон Божий і передбачає не що інше, як досконалий послух йому. Не слід забувати, що для прояву праведних дій у житті людей потрібна не менша сила, ніж сила Бога. Людська сила абсолютно недостатня. Це легко зрозуміти, коли ми дізнаємося, що таке праведність, яка повинна проявитися в житті. У тексті говориться що це праведність Бога. Праведність Бога викладена в його законі, Ісаї, п'ятдесят перший розділ, шостий сьомий вірш. Хто ж може чинити за праведністю Божою? Тобто, хто може робити вчинки, які праведні, як ті, що робить Бог? Очевидно, тільки сам Бог. Закон Божий викладає Божий шлях, але Господь каже: бо наскільки небо вище за землю, наскільки вищі дороги мої за ваші дороги, а думки мої за ваші думки. Ісая, п'ятдесят п'ятий розділ, дев'ятий вірш. Тому зусилля людини виконати заповіді Бога мають бути наскільки меншими, наскільки земля менша за Господа і небеса. Людина впала. Робота Євангелія полягає в тому, щоб підняти її на місце по праву руку від Бога. Але чи може людина піднести себе з землі на небо? Людина може так само легко підняти себе своїми власними діями на висоту вимог заповідей Бога, як підняти себе з землі на сонце, підклавши руки під підошви своїх ніг. Кожен знає, що коли людина намагається підняти себе, підклавши руки під ноги, вона лише утримує себе внизу, і що важчу вагу вона піднімає, то сильніше тисне вниз. Так і всі зусилля людини зробити себе такою, якою вимагає закон Божий. Вона тільки посилює свою провину, бо вся праведність наша, як брудне ганчір'я. Те, що людина робить сама, походить від себе, це є егоїзм, а егоїзму немає місця в плані спасіння. Те, що від себе, від сатани, це цілком зло. Євангеліє пропонує врятувати людину від самої себе. Тому той, хто пропонує повністю або частково виконати роботу, яку вимагає Бог, робить усе можливе, щоб перешкодити плану Бога. Багато хто робить це через невігластво, але результат один і той самий. Саме тому, що юдеї не знали про праведність Бога, вони намагалися встановити свою власну праведність. Хто усвідомлює нескінченну глибину, висоту і широту характеру Бога, укладеного в його законі, той легко побачить, що ніщо, окрім сили Бога, не може породити цей характер у людині. Тільки сам Бог може творити справи Бога. Для людини припустити, що вона сама здатна творити праведні діла Бога, значить зробити себе рівною Богові, а це і є сама таємниця беззаконня. Отже, робота Євангелія полягає в тому, щоб поставити праведні діла Бога на перше місце неправедності людини. Євангеліє має творити в людині діла Божі та спонукати її мислити Божими думками. Воно має врятувати її від усякої неправди, позбавити її від світу цього лукавого, спокутувати її від усякого беззаконня. Такий результат. Якими засобами він має бути досягнутий?
Силою Божою. Тоді ми повинні знати, що це, що це за сила і як вона застосовується.